Дорога наша шкільна родина, нарешті, нарешті закінчилися уроки. Попри всі виклики, які нам довелося пройти, сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Пам'ятаймо завжди, Україна – це не зруйновані будинки. Україна – це ви. Саме тому ніколи не забувайте, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе, кращого завтра, мирного, освіченого, рішучішого, інтелектуальнішого. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх дітей душу, серце, знання. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів, миру. Бажаю перемоги!
Дорогі мої діти, любі наші учні, вітаю вас із останнім дзвоником. Нехай звук дзвоника принесе з собою не лише завершення шкільного навчання, а мирне небо над Україною. Бажаю вам мирних літніх канікул, гарного відпочинку, яскравих вражень та славних перемог. Ви – наше майбутнє й надія. Нехай якнайшвидше настане перемога України. Шановні вчителі, дякую вам за вашу роботу, за велику працю, яка потребує багато часу, терпіння, поваги і любові до дітей. Нехай літо принесе мирний відпочинок вам, натхнення для нових досягнень. Дорогі батьки, дякую вам, що допомагаєте будувати плани, втілювати їх в життя наших дітей. Нехай кожного з вас все складеться чудово і щасливо. Разом ми сильніші і разом ми здатні на все. Я люблю вас, обіймаю. Вітаю вас всіх зі святом. Слава Україні!
Дорога шкільна родина, любі випускники! Сьогоднішній день – це не лише завершення навчального року, але й початок нових можливостей. Незважаючи на сьогоднішні події в Україні, будьте впевнені, що все лихе мине і все буде Україна. Бажаю вам, щоб цей останній дзвоник подарував радість, відпочинок і натхнення для подальших творчих звершень.
Нехай майбутнє принесе вам нові знання, відкриття та незабутні емоції.
Шановні учні, милі діти, ви подорослішали вмить. На вашу честь сьогодні гучно останній дзвоник задзвенить. А зараз я вас щиро вітаю, кожного з вас поважаю, життя доросле проводжаю, лише найкращого бажаю.
Сьогодні ми прощаємось з тобою, мій друже, мій наступник ти. Закінчив букви вчити разом із війною. Війна нас виряджає у світи.
Сьогодні ти лишаєш нашу школу, мій любий і дорослий випускник. За парти ти не сядеш вже ніколи. Я буду учитися, як твій двійник.
Лишайся, дороби, будь ласка, всі справи недороблені мої, бо школа – то прекрасна казка, яка знов розпочнеться восени.
В тебе також казка буде, друже. Війна закінчиться, ти підеш на інститут.
Тобі цікаво вчитись. Буде дуже. А я залишусь на 10 років тут.
Так, я піду. Заради України, заради світлого майбутнього її, щоб в кожній української дитини батьки та батьківщина завжди були.
Де б ти не був, мій любий випускник, пам'ятай, ти частинка України. Хоч я від парти теж давно відвик, проте не хочу вчитися дистанційно.
Мій першокласнику, запам'ятай, що ти також частина України. Історію свою у школі вивчай, освіченим модно бути нині.
Я зичу тобі, мій випускник, рідною країною подорожувати, щоб ти об'їздити встиг Київ, Львів, Дніпро, Карпати.
Я буду навчатися лиш в Україні, бо я її частина, її душа. І ти навчайся, друже, на відмінно, знання дають у школі неспроста.
Школі вчать писати і читати, її рідний край любити, берегти.
Одягни вишиванку, мій друже, щиро гімн заспівай, Україну свою люби дуже, ти її звичаї вивчай.
Ти теж українцем родився, а тепер збираєшся далеко.
Рідній землі своїй уклонися і додому вертає, як лелека.
І сьогодні уже проводжає першокласник мене у світи. Милий друже, тобі я бажаю, нову зірку до знань засвіти, нову зірку у мирному небі, ти її Україна назви, і вгамуй усі освітні потреби, стане зіркою також і ти.
Я не просто в ліцеї навчаюсь, я в наш УНУШ лиш ходжу. Неспроста на місці лишаюсь, справжню зірку, повір, запалю. І назву її Україна, бо заради неї живу. Буду вчитися я невідмінно, щоб прославить країну свою.
Ти майбутнє моєї країни, її цвіт, надія, душа. Ти поки що школярик, дитина, твоя зірка давно вже зійшла. Хай же світить вона в мирнім небі, захищає країну одну. Тільки миру, нам миру треба. Ти лишаєшся, а я йду. Я йду, я її розбудую, я її з руїн підніму. Рідний край над усе шаную, заповіт цей для тебе лишу.
І твій приймаю, мій друже. Все робитиму, що заповів. Я молитиму мені не байдуже до твоїх промовлених слів.
Ти прийшов вже у волі, вже знаєш, що в школі, як і сьогодні нагороду маєш безліч вітань і подяк.
І ти матимеш більше від мене, бо ж надія моєї країни, хай твій час мине недаремно, ти цінуй всі секунди й хвилини, що у стінах нашої школи проведеш ще багато років, хай не буде дистанційки ніколи, роби впевнено крок за кроком.
А ти йди вперед, не вертайся, хай фортуна тобі всміхається.
І назад вже не оглядайся, хай країна моя тобою пишається.
Дорогі мої, любі випускники, вітаю вас із завершенням першого серйозного етапу у вашому житті. Я бажаю вам вибрати правильний вибір і стати на ту дорогу, яка допоможе знайти улюблену справу. Будьте здоровими, щасливими, сміливими. Нехай сонце сміється, нехай все удається, нехай доля дарує все найкраще в житті. Удачі вам, щастя, успіхів у подальшому житті!